Панове, вітаю вас на Суспільному. В Тернополі з благодійним концертом народна артистка України Оксана Білозір, і я запросила її до розмови. Вітаю, пані Оксано.
Вітаю, приємно.
Пані Оксано, знаєте, про що я подумала? Подумала про те, що ми сьогодні з вами будемо розмовляти, ну, власне, на вашому робочому місці на сцені.
А, гарно, так, точно. І дуже гарно оформили, приємно.
Що для вас сцена?
Це моє життя, це мій дім, це вираження моїх емоцій, це моя праця, це все, що я маю в житті.
Коли ви виходите на сцену? Ви себе тут почуваєте газдиною чи так трепетно, наче як до святині входите?
Завжди молюся і завжди страшно переживаю, поки не зроблю перший крок.
Справді?
Та, стою за кулісами, ходжу туди-сюди, а вже коли потрібно виходити і роблю перший крок, і я тоді вже забуваю про все, і я включаюся і працюю.
Зірка артистка, так?
Та, ну ні, ну зірка артистка, я так не мислю такими категоріями. Я просто виходжу, несу те, що в мене добре є, що добре є в мені, мої пісні, ем, філософія мого життя, бо вона в піснях, мова красива, тому що я все життя сповідую національну українську культуру, нашу ідентичність. І для мене це велика радість, коли я виходжу і бачу, що сидять такі самі рідні мені люди.
Скільки років ви виступаєте?
сорок п'ять років плюс. Ти знаєш, я ж війшла в книгу рекордів Гіннеса.
Вау! Правда?
Та? Війшла в книгу рекордів Гіннеса. двадцять четвертого березня Ігоря Білозіра було би сімдесят років. І оскільки його пісні культової ватри сорок п'ять років плюс є популярні, актуальні, я їх до сих пір співаю, то я удостоєна таким почесним записом в книгу рекордів Гіннеса світу, як і Ігор Білозір, і культова ватра.
Ну, слухайте, вітаю вас.
Та, дякую. Це наша спільна перемога.
Багато ваших колег, українських артистів, на початку повномасштабного вторгнення артикулювали про те, що їм було важко не співати, можливо, навіть неможливо не співати і працювати російською. Позаяк це була обов'язкова умова їх популярності, успіху, ну і аудиторії. То знаєте, що хочу вас попросити? Аби ви нашим глядачам розповіли і поділилися власним секретом, ба більше, можна навіть сказати, феноменом Оксани Білозір, як за майже півстоліття, так, <laughs> це так звучить, але це так звучить, бо воно так є, залишилися успішною, популярною, відомою, зараз збираєте великі концертні зали, не заспівавши жодного разу російськомовної пісні.
О, так звучить.
Як це трапилося?
Для мене пісня і моя професія – це не було метою заробітку. Шоу-бізнес, так, він передбачає заробіток. У мене не було намагання заробити багато грошей, купити собі багато маєтків. Я порівнюю з іншими артистами, які кон'юнктурно виконували там російськомовні пісні. Я набагато скромніше живу, і це мені дуже подобається, бо я живу так, як живе моя українська нація. Особливо в ці часи і в кожні часи точно так само.
От. Але можливість реалізації – це було для мене найважливіше. Реалізовувати свій талант, творити українську культуру. Я ж не свідомо це робила, в принципі, просто я дуже це люблю. Я дуже люблю людей, я дуже люблю співати, я люблю передавати емоції через свою пісню, і я люблю бачити результати, як працює пісня, як працює слово. Особливо там, де все українське було або чуже, або ненависне, або ніяке, або байдуже, бо я працювала скрізь. Тому для мене, власне, ці всі роки вони пролетіли як моменти щасливого, красивого, достойного творення української національної культури.
Пані Оксано, ми ще обов'язково повернемося до вашої творчості, але зараз хочу з вами поговорити про реалії. Вся наша країна, і ми з вами вже майже одинадцять років живемо в війні. Ви активно концертуєте, ще починаючи з чотирнадцятого року. Але хотіла би вас запитатися, де вас застало повномасштабне вторгнення?
В Києві в ліжку, і це було жахливе усвідомлення того, що це сталося, тому що ми відкидали цю думку, хоча розуміли, що воно може бути, але воно, ми не розуміли, що не могли прийняти, що воно може бути в таких масштабах. Тому що ж війна йшла з чотирнадцятого року, і з чотирнадцятого року я працювала, дотична була до вирішення певних питань на війні, і тим не менше мене дуже сильно вразило. Да, це був для мене дуже великий удар, що саме в такому обсязі, в такому розмірі, в такому об'ємі, в такому жахітті відбувається цей процес нашого відліку, боротьби останнього бою, як я кажу, бо це останній бій за Україну, ми це всі прекрасно розуміємо. Але я точно розумію, що це останній бій нашої, утвердження нашої переможної історії, столітньої, переможної української історії національно-визвольних воєн.
Ну, послухайте, от ви кажете про те, що були вражені, так? Так. А я особисто була дуже вражена, коли дізналася, коли готувалася до цього інтерв'ю, що ви з концертом поїхали під час контрнаступу українського війська на Курщину у Суджу.
Ну, я скрізь була.
Ну, як це трапилося?
Якщо туди пішла наша дев'яносто п'ята бригада, то чому не повинна туди піти, наприклад, я чи інші артисти? Тому що ми творимо одне ціле. Хто може дати ліки для душі? Тільки культура і мистецтво. І люди мистецтва повинні їздити так само, як і волонтери. Бо це якраз є той безперервний зв'язок і відчуття партнерства цілої країни у нашій боротьбі.
Як вас зустріли наші воїни?
Ну, гарно, як завжди.
Що ви там побачили?
Велика різниця, коли зайшли наші війська і коли заходять їхні війська на нашу територію. Ми приїхали в розбитий храм в Суджі. Все було розбито, все було в шклі, вікна повибивані, двері вивалені повністю. І там ми хотіли поставити свічки.
І ми пішли до такого місця, де свічки беруть, і там кидаєш гроші. І там лежали наші гривни. Тобто наші бійці, які приходили в храм, вони обов'язково платили за свічечку, яку вони хотіли поставити. Це високий рівень нашої культури, нашої щирої молитви і віри в допомогу Бога в нашій війні.
Оксано, в часі Другої світової війни в Сполучених Штатах Америки виникло таке поняття, як молитовні сніданки. Так, це майданчик, де зустрічається духовенство, влада, бізнес, громадські організації. В Україні ви вперше організували такий молитовний сніданок. Розкажіть, як це було, ну і як зараз розвивається цей майданчик.
Почалося все з того, що в дві тисячі дев'ятому році у нас в українському парламенті діяла молитовна група. Організував її протестант, який знаходився, був депутатом Верховної Ради, Павло Унгурян. І ми в четвер завжди рано збирались на восьму годину, бо чому в четвер? Тому що в четвер головний день голосування, кінцеве рішення по законопроектах, які стають законами. Тому четвер важливий дуже день, і ми в четвер зранечку збиралися, промовлювали ситуацію в залі, щоб не було скандалів, десь працювали з колегами з інших фракцій по тих чи інших голосуваннях в парламенті. Тобто це такий був гарний духовний ем, діалог між різними представниками різних фракцій, не в політичному вимірі. Це був початок руху до усвідомлення того, що потрібно об'єднувати владу, суспільство, лідери громадських думок, так як це зроблено в Сполучених Штатах Америки, для того, щоб шукати спільні рішення і збивати градус емоцій. Я не один раз їздила на молитовні сніданки по запрошенню Сполучені Штати Америки, я розуміла, що це дуже важливо. І ми тоді з Павлом Унгуряном, оскільки я представляю православну гілку церкви віри нашої, а Павло Унгурян протестантську, ми вирішили зробити такий екуменічний рух. Ми вирішили організувати наш національний молитовний сніданок. Я пішла до наших владик, він пішов до своїх владик, всі дали добро, і таким чином в дві тисячі дев'ятому році відбувся перший національний молитовний сніданок за участю Американського організаційного комітету по проведенню молитовних сніданків, бо це такий світовий організаційний комітет. Ми їх запросили, ми їм дали інформацію, що ми таке хочемо провести, вони нас підтримали. І ще було залучено п'ятнадцять представників з п'ятнадцяти парламентів. Тобто в нас перший молитовний сніданок був досить серйозний. Після того ми вже кожного року це проводили і проводимо. Зараз буде вже дванадцятий, тринадцятий молитовний сніданок. Найголовніше – це формувати спільне бачення спільного майбутнього. І саме такі спільні об'єднані події, вони мотивують нас це робити.
Ну, от ви вже згадали про парламент, так? <laughs> Зараз хочу поговорити з вами, адже ви були Політикинею?
І я нею залишаюся. <laughs> Може, не в полі... не в публічній політиці, але те, що я роблю на сцені, воно також політика. Може, більша, ніж та, яка твориться в урядових кабінетах, бо я працюю серцем і свідомістю людей.
Ви були депутаткою Верховної Ради України четвертого, п'ятого, шостого і восьмого скликання.
Так, чотири скликання. Поміж тим, я ще була міністром культури.
Так, пам'ятаємо, що у дві тисячі п'ятому році ви стали міністром культури і мистецтв України, а за вашої каденції міністерство набуло назви культури і туризму. Розкажіть, що вам вдалося? Чим пишаєтеся? За чим шкодуєте, може, розчарувалися?
Ні, ні в чому не розчарувалася. Просто було мало часу, ну, але це таке. Коли я прийшла до міністерства, в мене був принцип, що мистецтво – це храм, а туризм – це дорога до цього храму.
Гарно.
Так, тому що Україна – це тера інкогніта, навіть для українців. Тому що ми знаємо, наші родичі можуть прожити в своєму регіоні і не бути в іншому регіоні за все своє життя. Тим більше не подорожувати по Україні, не знати її сакральні місця і не знати її правдиву історію.
І скажіть, як це відчутно під, у часі війни. Так, так? Ми вже ніколи не побачимо, що було на Чернігівщині, який був раніше Маріуполь. І теж часто про це думаю, що якось віддавали більше перевагу подорожувати Європою, іншими країнами світу, а свого не побачили, а тепер вже і не побачимо ніколи цього, бо воно зруйноване, ворог зруйнував те, чим ми могли бачити, насолоджуватися тільки на світлинах.
Я якраз першочерговим зробила пріоритет в'їзний і внутрішній туризм. Бо раніше був виїзний, це те, про що ви говорили, всі їздили кудись, подорожувати, відпочивати. А в Україні потрібно було замотивувати, розвивати внутрішній туризм. І якщо ви погортаєте в пам'яті навіть Тернопільщину, то ви побачите, що з дві тисячі п'ятого року ми почали робити туристичні маршрути. І це була головна моя ідея і головний мій доробок, щоб ми почали піднімати глиби своєї історії. Але це не тільки історичний момент, пізнавальний момент, духовний момент, збереження культурної спадщини, що найголовніше, бо предки нам залишили такі пласти, а ми просто потопталися по цьому, ми не мали права цього робити. Тобто ми почали відновлювати свою спадщину. Але це й великий економічний ефект, тому що з'явилися готелі, з'явилися ресторани, економіка почала працювати. І найголовніше, що я в цьому процесі вбачала, це пішла затребуваність на нашу ідентичність, на наші народні промисли, на народні колективи, на національний одяг. Це унікальні речі, які Україна дала світові. І наша національна сорочка, суконка, сьогодні є номер один лук у світі.
То де вам комфортніше, на сцені чи в парламенті?
Комфортно вмію поєднувати.
Гаразд. Пані Лариса Білозір, ваша невістка тепер теж депутатка Верховної Ради України. Ви їй даєте якісь поради, чи, може, вона до вас звертається за порадою?
Вона самодостатня, абсолютно. Вона не потребує моїх порад, але перед тим, як вона стала депутатом, вона працювала в мене помічником, жила в цьому житті, вона все це чудово знала, вона надзвичайно мудра. Я не намагаюся і навіть не, не робила спроби, там, наприклад, щось їй в чомусь чи підказати. Це її політичний шлях, це її політична доля, вона повинна проходити його сама.
Ну, як обіцяла, повертаємося до вашої творчості. Тут повний апгрейд.
А чого?
У вас все по-новому. Новий імідж, записуєте нові кліпи. Зараз так багато у вас концертної діяльності. От скажу, до прикладу, мій брат живе у Львові, він артист театру «Воскресіння». Я кажу: Юрко, куди ти йдеш, який маєш сьогодні вечір? Він каже, йду з друзями і з дітьми на концерт Оксани Білозір.
Ну, супер. Він у нього правильний вибір був <laughs> на той вечір.
Розкажіть про цю нову хвилю своєї творчості.
Я постійно даю нові хвилі, якщо чесно. Просто зараз є затребуваність на все українське. Ми дуже багато проживаємо глибоких трансформацій в душі. І люди тягнуться за своїм. У мене в програмі дуже багато є пісень, з яких я починала, яким по сорок п'ять років. І я ці пісні співаю. І ви би бачили, як люди під ці пісні бавляться.
І ми сьогодні їх співали перед тим, як йти до вас на інтерв'ю, ми сьогодні їх співали в кабінеті, це правда.
Так? А? Ну, о, бачите? Тобто це такі мої пісні, вони, пісні Ігоря Білозіра, вони складають пласт нашого життя, коли ми проходили час становлення, зрілості, це дуже важливий був момент формування особистості. І я мала щастя бути в цей період своїми піснями разом з вами, через свої пісні. І це унікальний момент, який сьогодні дає мені багато шансів працювати, творити, давати нове. І мені це подобається, записувати кліпи, тому що це зараз така вимога часу. Новий стиль мій абсолютно, це вимога часу. Це моя професія, це моя це конкуренція, яку я, як українка зріла, маючи що сказати своєму суспільству і що додати, повинна витримувати цю конкуренцію. І я її витримую.
Багато ваших колег, українських артистів, корифеїв, багато роблять таких дуетів з молодими артистами. Чи у вас є це в планах? Чи ви би хотіли заспівати з кимось із молодих наших виконавців?
Мене всі чомусь про це питають, бо це, напевно, модно зараз.
Модно, це правда.
Всі підряд співають. Я, наприклад, до сих пір я не можу собі знайти людину, з якою б я могла там заспівати одну із своїх пісень. Ну, наприклад, «Горобина ніч» у мене є, це колаба. Цей проект такий. Хлопці мене вмовляли півроку, <laughs> і ми зробили, і гарно. Ну, але я не бачу в цьому якогось особливого такого, особливої події в моєму творчому так. житті.
Я все-таки працюю моновистави, не, не стільки концерти, як моновистави. Я багато говорю, я співаю, я веду таку психологічну лінію до завершення, до останньої ноти, яка прозвучить в моєму виконанні. І вклинювати молодих виконавців, це треба підібрати такий матеріал, який би їм імпонував також. А я вже зріла, я не можу співати там три рази одну фразу. <laughs> Ну, тобто в такому плані. Ну, поки що це питання відкрите. А в мене є одна пісня, яку мені потрібно заспівати дуетом. Вона називається «Забери мене». Написав мені цю, цей дует Олександр Тищенко, наш композитор. Але до сих пір я поки що ще, ну, якби не прийшла та людина, цей мужчина, який міг би цю пісню зі мною заспівати. Бо, знаєш, я зараз сама, і як тільки я заспіваю пісню «Забери мене», відразу будуть казати: о, це він. І так мене вже женили не один раз.
Ну, ви підвели під моє наступне запитання, бо я от візію цю спостерігаю, скільки ми з вами спілкуємося, і я не можу вас не запитати, чи після доволі гучного розлучення з Романом Недзельським серце Оксани Білозір вільне чи ні?
Вільне.
Вільне.
Ні, скажімо так, воно живе. Моє серце живе.
Ваше серце готове до стосунків?
Ну, я не ставлю собі це за мету.
Але розглядаєте?
Але, слухай, життя е, прекрасне в тому, коли ти маєш найбільші моменти, відчуваєш щастя, бо ти тоді е, величезну хвилю цього щастя можеш передати іншим людям. А це дає любов, це дає кохання. Я не відкидаю, звичайно, я жива людина, серце моє живе, душа моя відкрита.
Я би хотіла закінчити наше інтерв'ю. Хочу попросити вас, аби ви продовжили речення. Я стану щасливою тоді, коли...
Завершиться війна.
Я думаю, що кожна українка-україночка, як співається у вашій пісні, кожна українська людина, кожний громадянин України має таке саме бажання і стане щасливим тоді, коли закінчиться насправді ця війна. Пані Оксано, душевно і сердечно дякую вам за це інтерв'ю. Вам бажаю сьогодні гарного концерту на цій сцені. Наші тернопільські глядачі завжди вас чекають і вас люблять. Дякую всім, хто був з нами. Залишайтеся на Суспільному.